Українська музика, що вийшла на цьому тижні. Друга частина моєї добірки. Женя Галич. "Коли ти плачеш".
Плачеш, світ не існує, повітря бракує, знову є страх.
Ship Her Sun. Альбом саундтрек до порядку денного. M B Y. "Парами".
Парами, парами, водоспадами падали. Ми хотіли як усі, та наші спроби не вдались.
Уляна Дель Рей. "Я старію".
Мені вже двадцять два. Що скажеш, Оксано?
Артилерія та Валентин Переверза. "Ланкс".
Keep you in my lungs just to feel you inside me.
Ді нуль шістнадцять та Кова дев'яносто сім. "Зробимо це тут".
Робимо це тут, в туалеті клубу, де нас не знайдуть. Мені байдуже, що скажуть вони.
Лія. "Тремтить".
Моє серце тремтить від цих
Онісука Тайгер. "Як горить любов". А ти не забудь переслати відео друзям і тим, хто каже, що от раніше було краще. А у профілі шукай лінк на підтримку того, що я роблю, мої грайлисти з усіма релізами тижня та першу частину відео.